Дивимось фільм. Як фільм називається? Спалений
Заживо, да?
заживо. І тут дивіться. Прикол. <laughs> Жигуль. <laughs> Ну, номера якісь такі. Не зрозуміло. Короче,
Нещодавно я дещо знайшла. Ні, навіть не їжака стала.
кермо.
Не хотілося б, щоб ти знову.
Я зараз покажу лого на кермо.
Не здумай мені літати у хмарах.
Зараз увага. Це ж Лада, да? Ну, L, да. М, прикольно, интересно, як так? А ну-ка. Момент. Фільм «Спалений живцем». Аргентина, Нова Зеландія. Ха, прикол.
То кажете, все складно?
Ну,
Як вас сюди занесло?